У зв'язку зі складністю виготовлення повного тексту рішення е, оголошується вступна та резолютивна частина. Справа номер триста вісім, е, дріб чотири шість дев'ять чотири п'ятнадцять С. Рішення іменем вступна та резолютивна частина. третього нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого, місто Ужгород. Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області в складі головуючого судді Світлик О М, при секретарі судового засідання Копчий І, з участю позивача Роберт М І, представника позивача Ракущенця А А, відповідача Данканича О І, відповідача Коцур І М, відповідача Рифанюка І І, представника третьої особи Джуган В В, третьої особи Жумилі С А, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Ужгороді цивільну справу з позовною заявою Роберт Маргарити Іванівни до Данканича Олега Івановича, Коцур Івана Михайловича, Рифанюк Івана Івановича, Жумилі Марії Михайлівни, третьої особи органу опіки і піклування Ужгородської районної державної адміністрації Жумиля Василя Васильовича та Жумилі Стелли Андріївни, про визнання недійсним договору іпотеки вирішив. У позові Роберт Маргарити Іванівни до Данканича Олега Івановича, Коцур Івана Михайловича, Рифанюк Івана Івановича, Жумилі Марії Михайлівни, третьої особи органу опіки і піклування Ужгородської районної державної адміністрації Жумиля Василь Васильович та Жумиля Стелла Андріївна про визнання недійсним договору іпотеки відмовити. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним судом. Рішення може бути оскаржено до апеляційного суду Закарпатської області через Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області протягом десяти днів з дня його проголошення особами, які брали участь у справі, але не були присутні у судовому засіданні під час е, проголошення судового рішення, протягом десяти днів з дня отримання копії цього рішення. Головуючим підпис О Н Світлик. Суть рішення зрозуміла?
Да.
Зрозуміло.
Порушено.
Строки е, м, апеляційного оскарження, порядок апеляційного оскарження потрібно роз'яснювати?
Ну, ми розуміємо.
Е, е, прошу всім е, учасникам е, вручається вступна та резолютивна е, частина рішення під розписку вашу особисту.
По чуть-чуть ганьба.
Судове засідання оголошується закінченим. Розпишіться, будь ласка.
Ганьба.
Да.
Ганьба.
Ви дочекайтесь повного тексту рішення, а тоді е, оцінюйте.
Ну так нам, нам
І суд
Ми вже
цікаво.
виконує будь-які ним покладені права на апеляційну скаргу.
оцінили вас як люди, нічого не, от не говорять, але ну, ми зрозуміли.
Восьме.